На галузі задуми листя виросте блакитних слів, заслониш очі тишею, немов руками, а тоді почуєш спів, почуєш вірші. Богдан Ігор Антонич. Вірш Василя Симоненка «Пророцтво 17-го року» був написаний у грудні 1962 року. Поштовхом для написання поезії з цензурних міркувань, названої «Пророцтво 17-го року», стало потрясіння, викликане трагедією, що відкрилася перед молодим поетом на місці поховання жертв сталінських репресій у Биківні. Тому назва «Пророцтва 17-го року» є явно штучною і зроблена, аби відвернути увагу від справжнього сенсу поезії. Тож сьогодні цей вірш назвемо «На цвинтарі розстріляних ілюзій». У Києві наприкінці 1959 року молодь повоєнних років, яка дедалі голосніше говорила про українські проблеми, зокрема про становище української мови й культури та про активну русифікацію. Молодь, яку пізніше стануть називати шістдесятниками, організували клуб творчої молоді «Сучасник». З часом шістдесятники почали цікавитися й своїми попередниками, представниками розстріляного відродження. 12 травня 1962 року у Великій залі Жовтневого палацу відбувся вечір пам'яті Леся Курбаса. На цьому вечорі сталася подія, що зачепила молодих митців до глибини душі. До Леся Танюка підійшла заплакана жінка, почала говорити про сталінські репресії. Він не переривав її, раптом щось розповість про знаменитого режисера. Але гостя сказала зовсім інше. От ви все про Соловки, хто і як там розстріляний, а в нас під Києвом свої Соловки. Людей полягло там не менш, ніж на Соловках, ніхто ні слова. А їх же поховати треба, по-людськи, по-християнському. На дворі був 1962 рік. Про злочини нацистів знімали фільми та писали книги. На місцях колишніх концтаборів виросли меморіали та музеї. А злочини тих, хто допоміг нацистам розпочати Другу світову, залишалися непокараними. Гірше того, їхнім нещасним жертвам не давали спокою навіть після смерті.
Коли Василь Симоненко, Алла Горська та Лесь Танюк приїхали до Биківні, то побачили жахливу картину. Хлопці грають у футбол, а за ворота їм правлять людські черепи. Шістдесятникам вдалося знайти очевидця тих подій – місцевого мешканця Петра Захаровича Кукавенка. Він і розповів, що людей закопували на площі 4 чи 5 гектарів. За добу сюди приїздило по 5-6 машин, у кожній було по 40-60 трупів. І це лише часточка тих, хто загинув у полум'ї політичних репресій. Повернувшись із Биківні, активісти розповіли іншим членам клубу про побачене. Було вирішено створити комісію для перевірки місць масових поховань, розстріляних у 30-х роках. Та ця ідея була нездійсненною ще багато років. Тоді ж на початку 60-х років радянські можновладці на ініціативу КТМівців, так скорочено називали членів клубу творчої молоді, відповіли політичним тиском. Невдовзі могутня колись імперія розсиплеться на порох, а в незалежній Україні таки вшанують пам'ять жертв політичних репресій, створивши історико-меморіальний заповідник Биківнянські могили. Лісовий масив неподалік селища Биківня, нині північно-східна околиця Києва, є найбільшим в Україні місцем масових поховань жертв комуністичних політичних репресій. За різними даними, свій останній спочинок тут знайшли від 15 до 100 тисяч осіб, закатованих під час допитів або ж розстріляних у позасудовому порядку органами НКВД у Києві. Отже, вірш Василя Симоненка «На цвинтарі розстріляних ілюзій» народжувався уже того дня, коли поет побував на Биківнянській землі, перетвореній на суцільний цвинтар. Критик Шанковський поділяв поезії Василя Симоненка із збірки «Берег чекань» на три категорії – поезія гніву, психологічна поезія та самовизначальна лірика. Прикладом поезії гніву слугує вірш «На цвинтарі розстріляних ілюзій». Сам вірш у підсумку тяжіє до стилістики пророчих віршів Тараса Шевченка із закляттям ворогів, яким доведеться спокутувати страшні гріхи свої. Здається, що цей вірш поет присвятив сьогоденню. Методи Росії нинішньої нічим не відрізняються від методів Радянського Союзу. Ті ж нелюди і та ж страшна метода убивств мирних людей, тільки за те, що вони українці.
Та вже підвівся український народ, та вже близько є покара, та сама, яку пророкував поет. Послухаємо вірш «На цвинтарі розстріляних ілюзій» у виконанні автора, українського поета Василя Симоненка.
Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне, брекнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі й несамовиті впадуть на туші плісняві й ситі і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.
Слухайте та читайте вірші українських поетів. Це важлива нагода осягнути свою ідентичність.